Що, пацани, ви йдете в поход?
Что это? Что это такое?
<laughs> Камера.
Покажи. Дай я поснимаю.
Равшан і Джумшут пробують спиляти дерево.
Давай, пили.
Рамджани Джунчу.
Роман Анатолійович, ваш чайок.
Что у нас есть? Снимай.
Що, Марк не тушиться?
Слушать. Ага, не очень.
Ну скажи, от ти думав головою, коли ти чорну палку кросовком штурхав? У мене навіть відеозйомка є. Як доказательство того, що провірим, лиши палочкою другою, яка здорова, довга якась, берете, розсовуєте угольки.
А давай проверим.
І все. І що, хлопці, як вам поход?
Нормально.
Не страшно було?
Не.
Ну, Марку, да, тут идти.
А, мне нет.
Що?
Говорил, что